Доброго вечора всім. А тепер здогадайтеся, <laughs> що ці три морди втрьох сидять в одному вольєрі. Очо, очо. <laughs> А ну, нет, сидіти, сидіти. Нет, Карюша, не нахальничать. Чого три морди? Карюша молодець. Камара, сидіти. Сидіти. Нет, не нахальничать, як мамка так. Куди ти їй на голову пригаєш? Сидіти. Чекати, чого втрьох, втрьох сидять? <laughs> Скажете людям, чого ви втрьох закриті? Чого ви втрьох в вольєрі і хвостами виляєте, га? Е, хочу зазначити, гляньте, літає машкара. Не знаю, видно, не видно. Видно на камері, бачите? Машкара. Ось. О, бачите, видно, видно. Якщо передивитися, то видно. Літає машкара, і вже пора е, приміняти ті препарати, які від цієї машкари весняної, комара, мухи. Бо вже і мухи літають. От бачите, машкара літає. Вже пора, бо це також може вбити собаку, відігратися на здоров'ї собаки. Вони то в мене оброблені, машкара літає, але не залітає, да? Чого втрьох сидимо? Скажи, от скажи людям, чого закрила втрьох? От чо? Знаєте чого? Бо прийшла з роботи, пішла сапати. Привіт, бачите, в рукавичках. Пішла сапати. Насапала цілий тазик, не тазик, а кашолку. Бур'яну курям. А вони ж мені допомагають. То вони завжди залазять, зараз покажу, залазять зі мною втрьох. От коли треба висипати їм бур'яну, вон бур'ян їдять. Бо їм потрібна зелень, кажу, люди бур'яни таскають за город, а я в двір тащу. Сусід кричить, каже, Маріна, ходи вечеряти. Кажу, які там вечеряти, нема коли. У мене тут роботи куча. Кури. А ці втрьох мені допомагають вічно сипати. І вічно під ногами мені, блін, я вся в синяках хожу, вся в синцях. Коли він, мені ці помощнички допомагають. Пам'ятаєте курчат, що чоловікові на роботі дали? Ось вже як підросли. Гарнюні. Ось вже які. Красота. Зараз треба води налити. Вже, вже і сонце сідає. Ну, ще не сідає. Зараз буду собак кормити. Покажу вам зараз свого городика, як гарно квітне. Мені Света прислала з бумером. О, гляньте, це білий налив. Яка красота. Весь, вся, все дерево квітне, все дуже гарно.
Дуже. Я прикидую, скільки це буде. Це колись також пожаліла діда, стояв, торгував цією яблунькою. Мені таки шкода стала, думаю, куплю. Та й купила, і родить, і родить. Квіточки, он, бур'яни. Треба висапувати, треба висапати. Нарцисики вже відквітли. Вон гарно. Барвінок квітне. Тюльпанчики. Оце в мене над дорожкою теж тюльпани, але ці такі мелкі, що, ну, звичайні такі. Вона обсипала клубніку. Це теж яблунька квітне. Сусіди грають. Часник який гарний. Зимова цибуля, яка гарна, завтра буду сапати. Тут морква. Зараз папка гляне, мамку в огород вигне. Це на зелену цибулю. Там он пішла, он зійшла петрушка. Дуже гарно, з кропом. Це такі нарцисики, такого гарно, як заквітнуть мені, воно над, над дорожкою, мені так нравиться, подобається, як воно квітне. Тож також яблунька вся квітне. Тут буде розсада, то ще сюди руки дійдуть. Це на зелений лук, на зелену цибулю, редиска, морква вон прокльовується. Ох, хазяйка, хазяйка не те слово. Цибуля, часник. Вон тільки що обсипала горох, рядочок гороху. Ну, не знаю, на що я його садила, я його не їм, але посадила. Вже посадила, то вже хай буде. Ось таке. Планую картоплю чуть-чуть пізніше садити. Ось мої мій, мій этот, моя трудотерапія. То коли люди починають там виписувати якусь гадость, завжди кажу, люди, візьміть собі города, землю, трошки до землі тягніться, там може і змінитесь, може, і кращими людьми станете. Бо мені, я ж кажу, немає коли. То була одна один час, ну, дивилися, як то людей, щоб собі де досвід. Це треба залити водою, перегній, перегній на розсаду. Це в мене купа навоз таскала. Ось таке. Сусідів вон ще нічого не взійшло, не знаю, що там. Не заглядала. А в мене то вже є. Цибуля, часник, морква, редиска, петрушка, нарциси. Все є. Зараз жулікам буду давати їсти. Це така вкусна черешня в сусіда. Він мені завжди каже: Маріна, якщо то, то бери їж. Кажу, звісно, то, що на мою сторону перекинути, то і буду їсти. То я все время хожу, щипаю. Немає ж коли поїсти, коли городи починаються, то немає коли. Зранку вийшов, на ніч аж зайшов.
Бачите, яка гарнюня. Гіацинтики відквітли. Ой, гарно квітне, ой, гарно квітне. Вон покрасила. Там не хватило краски, але нічого туди не дивіться, отут гарно. Отут мене гарно. Зараз тут у мене чекає чи не чекає. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Їсти хто хоче? Всі? Що ти мені язика показуєш? Я знаю, що ти їсти хочеш. Ну, вчора, позавчора. Чи вчора? Не пам'ятаю вже коли. Виклала тут купа ця лежала, думаю, викладу так гарно. Вийшло, мені подобається. Тако займаюся, я ж кажу, розвиваюся. Тако землею засиплю і сюди щось всажу. Буде в мене така, такий квітник. Гарно, трохи ще цементом залью. А, блін, треба курчатам дати. Зая, зая, ти хочеш їсти? Зай. <laughs> Я вже заходила пити воду. То Редя, о, зараз я покажу, ось, ось машкара, дивіться. Зараз буде видно. Ось, гляньте, бачите, що робиться? Так що вже пора обробляти від, від комашок оцих. Бачите, скільки їх? Комашки, комарі, мухи. Вже пішла, пішла жара. Так що собак обробити, бо тут дуже, я ж кажу, може печально скінчитися. Покрасила гойдалку. Тут то ржаве було покрасила, вольєри. Роботи переробила на вихідних, що спина колом стоїть. <laughs> Карюша, коли їсти не дають, <laughs> треба погризти паличку чи що? Карюша, ну що ти? Ну отак от, зараз буду годувати, Кайрочка. Та покинь, не ділай вид, що ти в мене на дієті. <laughs> Камара, те, що мама твоя робить? Ой, папа, боже, голодні. Так, голодні діти, пішла годувати, все. Всім до побачення, гарної тихої ночі. Бо там перемир'я вже скінчилося, то сьогодні гатили ночі, як ті тварюки, що бережіть себе, Божої всім опіки. Будьте уважні, будьте уважні до сирен, бо вилазять демони, бісяться, лізе сатана разом з цими шахедами. Карюнька, зараз буду годувати, зараз. Все, все, всім па-па-па-па. До побачення.